Купатися в річці влітку обожнюють усі, але нещодавно пляжі на берегах Дніпра знову вкрила зелень. На це вплинуло багато чинників. Не останнім є і висока температура повітря.
Це плоскосний змив і в першу чергу з агропромислових територій, з територій населених пунктів, недостатньо очищена стічна вода. Критичними для нашої води, дніпровської води, є, звичайно, і залишаються поверхнево активні речовини, які використовують у складі будь-яких миючих засобів.
Цього року водні масиви України особливо зазнали шкоди після нещодавнього підриву Каховської ГЕС та екологічної катастрофи на річці Псел.
Внаслідок російської агресії зменшилось на одне водосховище на Каховське. Тепер навантаження буде збільшено на ті водосховища, які залишились, на п'ять водосховищ. Буде важче, скажімо, підтримувати тот екологічний баланс в регіоні, а регіон, вибачте, це національний екологічний коридор, який має назву Дніпро. В першу чергу, звичайно, основна функція – це підтримання рівня ґрунтових вод.
Для багатьох відпочивальників купальний сезон опинився у небезпеці через підвищення рівня ціанобактерій. Дехто все ж наважується зануритися у воду, та здебільшого відпочивальники не хочуть наближатися до Дніпра.
Зелена вода, пахне, відверто кажучи, не дуже. Дитині забороняє. Була мама, був хлопчик, він підійшов до води, поки там мама розвернулася, він плюхнувся там на бережку. Він підіймається, і він як Халк, увесь зелений. Зелене обличчя, зелені руки, в нього щось тут було чорне з якимось там от наліпками, але воно було все зелене і так стікало, начебто там краску розвели. Ну, я не знаю, я дитині забороняю навіть підходити там, де є таке зелене, навіть вода відходить, і от зелений пісочок. Я допускаю, забороняю.
Як запевняють люди, комунальники намагаються впоратися із зеленим забрудненням.
Трактор заходить і, ну, прибирає. І навіть щось там таке плило, і щось там прибирало і на воді. Ну, цю ж зелень не прибрати. Я не знаю, що треба з нею робити, але в інфекціонку не дуже хочеться. Бо я розумію, що і ранка, і, не дай Боже, впаде, і глотне, і буде лихо.
Насправді кожен може вплинути на те, щоб річки стали чистішими. Достатньо просто почати з себе та подумати про природу.
Навіть сміття, то, що ми залишаємо. Ви ж розумієте, що воно так чи інакше знову до води потрапляє. Це загибель гідробіонтів, тобто будь-яких водних живих організмів. Бажано зменшити все ж таки використання миючих засобів.
Сподіваємося, що скоро колір води та її якість повернеться в норму, і кременчужани з більшим бажанням приходитимуть відпочивати на міські пляжі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.